Екстремальні вихідні. У Кропивницькому відбувся третій щорічний фестиваль екстриму Young Equitas Summer Fest, що перекладається як «Молодіжний літній еквітас фестиваль», скорочено ЄС фест. Фани різних видів спорту з кількох міст України представили в обласному центрі незвичні для містян розваги. Не завадив навіть дощ. Чим розважали кропивничан, розкаже Яна Семенюк.
На фортечних валах екстремали, ледь дочекавшись закінчення дощу, починають встановлювати спорядження. Через погоду початок фестивалю затримується. Перші відвідувачі вже прийшли і випробовують те, що організатори встановити встигли. Це балансборди. Інструктори кажуть, незвичне на перший погляд обладнання широко застосовується у спорті.
Часто використовують для підготовки, ну, наприклад, ті, хто катається на сноуборді, коли влітку не сезон, то дуже класна штука. Також в тренажерних залах можна зустріти, гарно підключаються м'язи ніг.
Неподалік розташували кілька строп на висоті у півметра над землею. Це тріклайн. Щоб тут пройтись, теж необхідно вміти балансувати та мати сильні ноги. Без попередньої спортивної підготовки не обійтись.
Сложновато, когда не привыкла еще.
Тим, кому хочеться отримати більше адреналіну, організатори пропонують випробувати сили на значно вищій висоті. Пройти різновид слеклайну хайлайн, тобто стропу на відстані 6 метрів від землі, інструктори з Кривого Рогу дозволяють лише під пильним наглядом у страховці.
Допускаются все люди, которые смогут пройти элементарно обычную стропу, которая на земле натянута, и выполнит подъем. Потому что здесь от земли не оттолкнешься для того, чтобы выйти на стропу. Здесь нужно уже определенное умение.
Любителі спокійніших розваг можуть розім'ятись на спортивному батуті. Інструктори, що привезли його з Дніпра, кажуть, атракціон не має обмежень.
На батуте может прыгать абсолютно любой. То есть, а так как это спортивный батут, то есть профессиональный, тут надо под присмотром инструктора прыгать, потому что можно себе там какую-то травму сделать. Вот. Поэтому будем сегодня все время возле батута, будем смотреть, как люди прыгают, подсказывать.
Через дощ не усі заявлені організаторами екстремальні розваги вдалося провести. Ті, хто прийшов на ЄС-фест, діляться враженнями.
Захотел привести ребенка, чтобы поиграла, ну, интересно, что-то новенькое. Ну и смотрю, что организаторы молодцы, несмотря на дождь, все-таки организовали.
Тривав екстрим-фест до пізнього вечора. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.